Вітаю! Продовжуємо з вами працювати над словами, які мають значення. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Діти, а чи зрозуміли ви, що я вам сказала? Так, зрозуміли. А чому ви мене зрозуміли? Бо ви уважно слухали, і я вам говорила зрозумілі слова. А як ви думаєте, чи можна, можна слова відчути на дотик, потримати у руках? Слова можна сказати, почути або прочитати. Діти, а чи всі слова однакові? Слова різні, вони звучать по-різному і мають різний зміст. Давайте подивимося, будь ласка, на малюнки. Що це? Дзига. Називайте. Чайник, кіт, шафа, риба, сукня. Молодці! Ми назвали з вами предмети. А ще бувають, діти, слова, які є ознаками предмета. Я вам буду називати ознаки предмета, а ви будете відгадувати, про який предмет йде мова. Домовились? От слухайте мене, будь ласка, уважно тільки. Це солодка, маленька, смачна, шоколадна цукерка. Молодці! Далі слухайте. Чиста, прозора, холодна, джерельна. Вода. Смачна, соковита, солодка, жовта, стигла груша. Нова, цікава, бібліотечна може бути. Книга, вірно. Зелений, довгий, пухирчастий огірок. Молодці. А тепер навпаки, я буду показувати предмет, а ви будете називати його ознаки. Давайте, приготовилися. Банан. Який він? Жовтий, смачний, м'який, солодкий. Так, слідуючий малюнок. Шкарпетки, діти, які вони? Подумайте, будь ласка, колір. Червоні, вовняні, теплі, нові, зручні.
Кулька. Повітряна кулька. Яка? Червона, кругла, велика, легка, гумова. Молодці. Продовжуємо грати. Зараз будемо підбирати слова з протилежними ознаками. Зараз зрозумієте. Роз... Давайте розглянемо малюнок. Широкий папір, а на другому малюнку вузький. Широкий, вузький. Повторіть. Багато олівців, мало. На другому малюнку багато, мало. День на одному малюнку, на другому ніч. День, ніч. Повторіть. День, ніч. Колір білий, а навпаки який? Чорний. Білий, чорний. Тепло, а навпаки буде холодно. Повторіть. Тепло, холодно. Довгий, короткий. Довгий олівець і короткий олівець. Колючий, гладенький. Колючий, гладенький. Кислий, а навпаки солодкий. Кислий, солодкий. Порожній, повний. Старий, а навпаки молодий. Старий, молодий. Малий, великий. Запам'ятайте, будь ласка, ми ще будемо з вами грати. А зараз спробуйте за словами діями визначити, яке слово я загадаю вам. Слухайте. Їде, сигналить, гурчить, мчить, везе людей. Автомобіль. Слухайте далі. Вмикається, показує, розмовляє, стоїть.
Телевізор. Слідуюче. Любить, пестить, доглядає, готує, шиє, працює. Матуся. Зараз будемо з вами вчитися розрізняти живі й неживі предмети. До всього живого ставимо запитання «хто?». Хто це? А до неживого ставимо запитання «що?». Що це? Запам'ятали? Давайте розбиратися. Риба. Хто це? Бо вона жива. Сукня. Що це? Це неживий предмет, він з нами не розмовляв. Давайте розглянемо слідуючі малюнки. Дзига. Говорить нам привіт? Ні. Значить, що це? Чайник. Що це? А кіт? Говорить до вас кіт? Говорить, значить, хто це? Всі ви молодці, гарно попрацювали. Мені дуже сподобалось грати з вами зі словами. До нових зустрічей, до побачення!